А чи могли б ви окреслити взагалі, е, яка небезпека е, грального бізнесу наразі існує в Україні саме у безпековому плані, і як взагалі це потрібно чи регулювати, чи забороняти зовсім, е, на вашу думку?
Дивіться, саме в, мене цікавить саме безпековий план, тому що одночасно, ну от, насправді для мене ця ситуація, про яку зараз багато пишуть і військові, і депутати, і звичайні люди, для мене, ну, таке відчуття, що прорвався гнійник, тому що одночасно а, почали про цю тему говорити абсолютно між собою не пов'язані і, ну, нічим не зв'язані люди абсолютно з дуже різних верств, слоїв і так далі. А, питання полягає в чому? А, під час е, бойових дій е, боєць, як правило, перебуває в стресі. Але і це, цей стрес треба чимось гасити. Да? Це може бути, це може бути розмова з психологом, але не мені вам, мабуть, розповідати, що в Збройних силах України і взагалі в Україні зараз кількість людей, які можуть, кількість психологів дипломованих, які можуть працювати з військовими, вона не те, що недостатня, вона, ну, там, це, це статистична похибка, якщо чесно. Тобто е, недостатньо в сотні разів, якщо не більше. Е, по-друге, другі варіанти дуже прості, всім відомі. Це алкоголь, наркотики е, і азартні ігри. Ну, тобто нічого нового з часів, там, я не знаю, там, умовно, там, е, греко-перських війн, ну, ніякої, нічого нового не вигадали і нічого нового, ні з чим новим ми не стикнулися. З алкоголем, з проблемою, наприклад, аватарів, армія стикнулася ще у чотирнадцятому році, і це посилилося у п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, коли все більше приходило на фронт мобілізованих контрактників в тому числі, а, а відповідно і все менше було добровольців. Цю проблему вирішували. Зараз, ну, біля лінії бойового зіткнення Л Б З важко купити алкоголь, прям важко. І це насправді суттєво впливає на, на рівень алкоголізму серед військовослужбовців, і це впливає на краще, реально на краще. Тому що якщо ми зараз уявимо, що таких обмежень немає, то кількість проблем з алкоголем в усіх його, ну, в усіх варіантах вона зросте просто в рази. Звичайно, що алкоголь так чи інакше можна привезти за двадцять кілометрів, там, або там можуть там передати, або ще щось, але все одно це, ну, реально крихти проблем порівняно з тими, які могли б бути, якщо відкрити цю воронку. Так само з е, онлайн-казино насправді, тому що е, значна кількість військовослужбовців, що знаходяться в штабах, що знаходяться на другій, на третій лінії, що вийшли на ротацію, А що просто там вийшли там в, в розпалагу там з ноліка, вони мають досить багато вільного часу, як правило. І, відповідно, цей вільний час вони намагаються чимось забити, одночасно скинувши стрес. Зараз це онлайн-казино в першу чергу, реально в першу чергу. Це була б їхня особиста справа, і ми б не мали жодного права в неї втручатися, якби це не несло проблем для української армії як такої і для результатів війни. Тому що людина в боргах, якщо вона залазить в борги, якщо вона програється, а в неї ж є інші соціальні обов'язки, да, вони, і у неї, як правило, є родина, якій, ну, як правило, не вистачає грошей, їй відсилають гроші військові. А в них є там якісь потреби свого підрозділу, які, як правило, там частково закриваються самими бійцями, да, там щось скинутись на запчастини, чи там, умовно кажучи, скинутись там, та, там, та байдуже на що, на паливо, на закупку дрона, на, на ще щось, військові, як правило, скидаються. І неможливість виконати ці обов'язки, тому що всі гроші вже, бляха-муха, програні в онлайн-казино, приводить до того, що людина починає створювати проблеми і для оточуючих бійців. Інколи, і це досить відомі, ну, кожен військовий знає, мабуть, не, не менше однієї такої людини, починається там потихеньку підворовуватись якесь майно, продаватися на O L X або своє, або реально підворовуватись спільне. І, ну, і це, м'яко кажучи, не приводить до боєздатності конкретного цього підрозділу. І таких випадків, ну, таких випадків прям дофіга, якщо чесно. Я абсолютно не згоден з оцінкою Гончаренка, що це дев'ять з десяти військових, це повна фігня, ну, воно не відповідає дійсності сто відсотків.